Вітаю, герої Азерота! Ви на каналі ай ді Play, мене звуть Сергій. Сьогодні у нас World of Warcraft і розмова про торгівельну лавку. А саме, саме ми розмовляємо з вами про нових чотирьох вендорів, які додала компанія Blizzard у гру. Е, торгівельна лавка знаходиться ось тут, в Дарнагалі, а ці вендори по дорозі до неї від великого сховища. Дивіться, ось їх координати. Це майже сорок вісім на п'ятдесят два по мапі. Так, підходимо. Тут є чотири вендора. Тут продається косметичне дуже багато різного чого. І продається пети і маунти. Спочатку і старі маунти, да, які колись були.
I got what you need.
Ось можна такого маунта взяти. Доволі цікавий тигр, це тигр-мисливець, які, ну, от цього загону Маєв, да, які полювали на Елідана. Дуже схоже на Елідарів. Бачите, такі ножі, тут цей круг Маєв, да? Так, дивіться, це такий трансмог. Доволі цікавий трансмог. Ось такий трансмог шута теж цікавий. Папуга, піратська тема, одноногий, бачите, одна, однолапий папуга, да? Крюк у нього, ну все як має бути. Це е, меч дуже схожий на меч, який торчить в Силітусі після Титана темного залишився. Ну, дуже схожий. Але він в тему йде мені, я, можливо, його і взяв би, але не знаю, сімсот якось, ну, подивимось. І ось такий ось пет. Все.
I got a new shipment coming in soon.
Наступне. Е, доволі цікавий момент. Тут уже у нас ідуть знижки.
Hey, how's it going?
Дивіться, доволі непогані знижки. Було шістсот п'ятдесят, стало п'ятсот, звичайний такий код собі броньований. Це такий ядовитий скорпіон. Це змій дуже схожий на цього, що вибивали в Пандарії. Це королівський шершень. Це такий грифон спектральний. Ось. Так, це у нас викликати трансмогрифікатора іграшка, це такі мечі, це демон куль, це стара іграшка. Це пет бджола, доволі гарний. Це ще один пет, ще один пет, пет, пет. Ну, коротше, з цікавих тут це спектральні пети, да? Так, де вони? Ось, ось цей непоганий спектральний такий лис, чи щось воно таке. Так, ну і ось такий ще пет. І ось такий лис, це маунт, який е, можна давали за підписку, але він у мене вже є, можна його купити, хто не купив.
Glad I could help.
Далі. Не тягнемо час, біжимо сюди. Цього хлопця.
It's my way or the highway, pal.
У нього Дивіться, які знижки. Тут е, в основному зброя. Я просто проклацаю зараз, щоб не тягти час. Ось, дивіться, просто ось така різноманітна, цікава зброя. На всі випадки життя. Тут є і на паладинів, і на магів, і на шаманів. І тут, до речі, цікава річ буде далі, такі тотеми цікаві. Ось зараз, зараз лістаємо. Тут купа щитів всяких тут. Коротше, що хочеш, і палиці є. Дивіться, ще щити, ось така філактерія непогана. Прям мені подобається, да? <laughs> В тему так. І ось тут такий букетик. Ну і тут всяке таке вже воно пішло, знаєте, третій сортний бурак, да? Щось дешеве для...
Get lost, will you?
Може бути, да. Так, і останній. Останній, але не тим паче важливий, бо тут дуже гарні трансмоги старенькі, да?
Hey, how you doing?
Бачите, і скидки дуже гарні. Знижки, ось дивіться. Який, ух. Ось теж непогано такий дикий такий воїн, да? Воїн дракона. <laughs> Воїн дракона, точно, да, дивіться, дракон. Так, також такий, це осквернений дреней якийсь, да? Тут пірат. Це ось таке для цих, для вбивць. Цікава річ. Ось, дивіться, тотеми які гарні. Це для шамана взагалі must have, я, я вважаю. Гарна річ, кого нема, то ну, придивіться, да? Придивіться. Доволі гарна річ. Я собі таке візьму, напевно, бо я дуже багато грав на Таурені. Просто візьму, щоб було, да? Так, треба не забути його взяти. Зараз, мабуть, і купимо. Так. Все, беремо. Колекцію додано. Все. І ось такі речі різноманітні, да? Тут капелюшки. Дивіться, ось така річ продавалася, діадема вогню чи тіні, чи якось там вона називалася, в магазині. Ще була така ж сама, тільки зими в синьому кольорі. Коштувала звичайних грошей. Тут ось всього сто. Ну, можна купити, знаєте, для мага вогню, да? Я думаю, в тему буде. Я якраз хотів собі прокачати мага вогню. Плюх най буде, знаєте. Коли ще вона з'явиться в продажу, хто його зна. сто жетончиків — це не така велика сума, можна витратити. Так, ну це піратська тема. Тут щось я потім вже придивлюсь собі. Піратська. Мені подобається, це ж якась дренейська тема. Знову піратська, знову це археологи. Хто займається археологією, да, відіграє ролплей, ось може бути. Так, це, ну, коротше, без коментарів. Е, така, тож, для рольових ігор, да, може бути. Так, плащі, плащі, жилетки, такий фрак. Знову плащі, знову пояс.
Також плащ, ну це прям плащ, плащ мені в тему плащ, да, називається. Дивіться, він прям. А чим він відрізняється від мого плаща? А. Ну, тобто такий більш парадний <laughs> варіант. Да? Може, до речі, можна купити, знаєте, хай буде, да, ось. Він, ну, він непоганий. Для мене, для, особисто для мене. Так, все, я все показав, що хотів, вклався доволі швидко. Нагадую, ви були на каналі ай ді Play, мене звати Сергій. Якщо вам цікаві такі новини Варкрафту, то приєднуйтесь до нашого каналу, задавайте свої лайки, коментарі і заходьте в Discord, поспілкуємося, ставте питання, якісь, можливо, питання там вирішимо. Щось десь підкажу або ви підкажете. Бувайте!